Вітаю! 21 вересня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні субота. І вирішила я зняти все-таки відео по сорту, над яким я думала все літо. І ось уже осінь. Це сорт нейтрального світового дня Сан - Андреас. З самого початку він якось дивно в мене себе вів. Але, ну, чесно кажучи, просто шкода, що ти купуєш сорт, його вирощуєш, намагаєшся знайти плюси, мінуси. Звичайно, хочеться знайти плюси. Але якщо сорт не підходить, то все ж таки, так як я раніше робила, 2-3 роки дивилася, пересаджувала. Якщо він з самого початку тобі не підходить, то які б затрати не були, напевно, все-таки варто його видалити. Чому? Ну, от, я навіть не робила саджанці. Бо зазвичай люди питають, що ви там порадили. Я нікому нічого не раджу. Я кажу, дивіться мої огляди. Відповідно, в оглядах нічого доброго про нього сказано не було і рекомендувати я теж його не можу. Тому що канал направлений більше на людей, які вирощують для себе. І для власного використання я б його, наприклад, не посадила. Але дуже допомогла мені інформація саме покупців, які в мене забирали саджанці з будинку. Я так само давала коштувати ягоду і питала, ви б собі такий сорт хотіли б посадити? Ну, наприклад, ви прочитали, що це дійсно класний сорт, він транспортабельний, він красивий, він великий. Ну, більшість характеристик такі, які шукають покупці. Але, скуштувавши ягоду, жоден покупець не сказав, що він би був задоволений, якби висадив цей сорт. Тому я все-таки вирішила його видалити. В коментарях хтось з дівчат писав, що дуже любить твердий, кислий, такий як яблуко сорт. Ось якщо ви відпишетесь мені на протязі 2 днів, я вам викопаю кущики зі всіми вусиками і відішлю. В подарунок будете мати такий, як яблучко, собі сорт. Сортів не буває поганих. Якщо вони виводяться, вони виводяться з якоюсь ціллю. Створюються, <laughs> а не виводяться. Можливо, це промисловий сорт на там дальній відстані для супермаркетів, для заморозок, ще для чогось, я не знаю.
Можливо, його вирощують, ну, на продаж. Знову ж таки, ну, не скажу вам. Ягода велика, ягода красива. Сказати, що її мало є, я б не сказала. Він цвіте по сьогоднішній день. Ось дивіться, отака величина ягід. Сонце я не бачу. Так. Ось така величина ягід. Тобто ягода, ось він ще цвіте. Тобто ягід достатньо. Ну ось іще скуштую при вас ягоду. Ось така ягода. Ну, не маленька, дуже гарна, дуже щільна. От зараз кінець. Ой. Кінець вересня. Він зараз кислий. Досить кислий. Досить щільний. Не скажу, що зараз він хрумтить. Ну, як геть нема ніякої полуни. Ой. <laughs> Напевно, в мене з кислотності, він мені задуже кислий. Можливо, хтось полюбляє дійсно кислі сорти. Можливо, хтось може споживати там з цукром, та, наприклад. Тобто кожен сорт, він має якесь має своє якесь значення. По стійкості мені він, от зараз він гарно виглядає. Ну, те, що він витворяв на початку літа, це було щось. Я навіть собі так відзначила, що крім того, що має бути смачний сорт, він все-таки має бути стійкий. Так як в цьому році були такі великі зміни в температурах і так далі, невитривалі сорти – це теж, знаєте, ще той головний біль. Буду дивитися, буду спостерігати за всіми своїми сортами. І все ж таки буду намагатися збирати саме ті сорти, які мені до вподоби, щоб ви так само могли висадити чи послухати мою думку, десь придбати саджанці, чи в мене придбати, це вже не має значення. Але щоб наша праця втілювалась в смачну ягоду, яка нам дуже подобається. Вирощуйте своє, своя ягода найсмачніша. Дякую.